Вітаю, друзі! З вами Олег. Вирішив сьогодні записати для вас короткий відеоогляд котла Fenix K 12 кВт. Зараз якраз клієнт замовив його на доставку, будемо готувати його для нової почти і вирішив вам коротенько про нього розказати, познайомити з ним, можливо, комусь підійде. Дана модель дуже корисна тим, що, ну, по-перше, в модельному ряді серії К у Fenix він починається з потужностей саме 12 кВт, що з такими теплообмінниками, ну, не у кожного виробника є така потужність, бо запит саме на будинки там 120-150 квадратних метрів з товщини 6 мм, щоб був і теплообмінник чотирьохходовий, не у кожного таке є. Тому вирішив презентувати, показати. Значить, дивіться, теплообмінничок чотирьохходовий, виготовлений із сталі 6 мм. Полички цільно тянуті, цільногнуті, перепрошую, тобто мінімізовано кількість швів за рахунок цього в котла. Топочка в котла дуже, дуже велика, по глибині 40 см, але ширина і висота загрузочної вікна дуже об'ємна, що дуже зручно для товстих дров. Колосник з водонаповненими трубами, труби цільно тянуті, безшовні. В топочці присутні форсунки, через яких подається повітря в нижню, в середню частину, що забезпечує більш якісне і довготривале горіння котла. Котел укомплектовано заслонкою для механічного регулятора тяги. Вона заглушена, якщо потрібно для використання вентилятора, потрібно її заглушити. Нижня частина має відбійник над колосниками, щоб не випадали дрова. І сама зольний відсік, саме який вичищається вже лопаткою.
Зверніть увагу, фурнітура дуже якісна, ручки дуже великі і жароміцні, що не нагріваються. Присутній зливний клапан з однієї сторони. Ага, він тільки з однієї сторони. На верхній частині котла передбачене місце під вентилятор для механічного регулятора тяги. Подача 2-дюймова йде і місце під запобіжний клапан. Також димарь укомплектовано шибером, за рахунок чого можна регулювати тягу. Зворотній трубопровід теж 2-дюймовий на задній частині по центру котла. Боров котла укомплектовано лючками для чищення золи, ну, чищення самої сажі. Тому дуже зручний котел для використання експлуатації. Термін горіння на одній закладці, ну, в залежності від палива, яке використовується, там буде від 10 до 12 годин, от, якщо використовувати сухі дрова. Тому те, що хотів показати, значить, глибина топки самої 40 см. Ну, з технічними характеристиками, там габарити, висота, ширина і так далі. Можете ознайомитися, за силочкою залишу вам під відео. У нас повний асортимент котлів ALTEP, NEUS, Feniks і багато інших різних, тому звертайтесь, підберемо вам, що потрібно під будь-який ваш запит. Ну, от, з вами КВТ, ваш експерт з теплотехніки. Звертайтесь, будемо раді допомогти. До нових зустрічей. Обов'язково підпишіться на це відео, якщо воно було вам корисне. Поставте лайк, щоб завжди вам приходили нові сповіщення про нове наше відео. І звертайтесь. До нових зустрічей.